Мама. Мама. Папа.
Добрий ранок, шановні телеглядачі. Я Олена Данилюк, волонтер громадської організації «Я мама». Сьогодні ми будемо говорити на тему дитячого алкоголізму. І в гостях у нас Інна Анатоліївна Бондарчук, оперуповноважений кримінальної міліції з питань ем, дітей.
Добрий ранок.
Ну, перше питання, Інна, яке я хочу вам задати. У мене самої є донька підліткового віку. І я знаю, що існують різні види залежності. Це залежність від алкоголю, залежність від наркотичних якихось речовин, ігрова навіть залежність. Яке місце займає алкогольна залежність серед цих залежностей серед дітей?
Ну, алкогольна залежність – це, напевне, в першу чергу, це наша сама головна проблема нашої країни, саме дитячий алкоголізм. Тому що дуже часто батьки не пояснюють дітям те, що алкоголь – це погано. На вулиці ми самі вже подаємо приклад нашим дітям своїми діями, тому що діти вчаться тільки з наших прикладів, з прикладів сім'ї, навколишнього, навколишнього оточення. Тобто ми на вулиці, от кожен день йдемо, в нас пропагується культ алкоголю. Пляшка пива – це є нормально. Дитина в підлітковому віці це сприймає як норму. Тобто для того, щоб бути таким, як всі в своїй підлітковій групі, всі п'ють і я п'ю. Це круто. Подивіться рекламу на телебаченні, також там пропагують, що якщо ти вживаєш пиво, інші якісь алкогольні напої, енергетичні напої, це круто, ти будеш крутий, і дитина це сприймає як певний поштовх до того, що це норма, це нормально, що в тринадцять, дванадцять, навіть десять років діти вживають алкоголь. Батьки в, в якоюсь мірою, в частині того, що ми дуже всі зайняті люди, і на самі прості речі дуже часто в нас не вистачає часу. Я думаю, це моя особиста думка, що контроль для дітей дуже потрібен. І наше все майбутнє, буде дитина схильна до того чи іншого якоїсь неправомірної поведінки, залежить тільки від нас.
А для якого віку характерна ця залежність? Саме більше, коли вона проявляється?
Ну, я можу сказати про те, що в будь-якому віці дитина може таки стати на слизький шлях. Не обов'язково вона знайде цю залежність десь на вулиці. Може початися з дому, де в сім'ї нормально, коли там прийшли з роботи, взяли по бутилки пива і випили. Повірте, коли дитина йде на вулицю, вона це виносить з дому. Як норму. У мене роблять так батьки. Значить, можна піти купити в магазин Там, чи попросити когось щось, щоб хтось купив, випити пиво, ось я ж вирізнився між однолітків. Тобто, ну, якийсь, навіть це, напевне, самовираження підліткове. Є дуже велика проблема продажу алкогольних напоїв, тютюнових виробів неповнолітнім. Тобто кожен продавець, який стоїть за прилавком, коли приходиш, ну, проводяться рейди на території міста Житомира, не тільки міста Житомира, з цим велика робота проводиться для того, щоб не продавали алкогольні тютюнові вироби дітям. Але люди продають. І коли приходиш в магазин, виявив правопорушення, яке передбачене статтею сто п'ятдесят шість Кодексу України про адміністративні правопорушення, це продаж тютюнових і алкогольних напоїв неповнолітнім. Саме е, люди не розуміють, що вони роблять. Не, не, не завжди. От стоїть жінка за прилавком, вона це сприймає як якусь образу. Тобто вона не сприймає це, що вона зробила правопорушення. Так всі роблять. І коли задаєш питання, а як би ви вчинили, якщо б на місці цієї дитини була ваша дитина? Ну, говорять про те, що моя дитина так не зробила би. Це велике, е, ну, це, це самообман. Тому що ми не можемо казати, що зробила би наша дитина на вулиці в іншому місті, тому що діти кругом різні. Дома дитина одна, в школі дитина інша, на вулиці дитина ще інша. Але саме головне, що хочеться попросити в батьків, любіть своїх дітей і приділяйте їм увагу. Не ста-, не будьте байдужими за своїми проблемами. Я розумію, що заробляти гроші – це дуже важливо. Але наші діти – це наше майбутнє. І це набагато важливіше всіх фінансів в світі.
По-перше, проблеми в байдужості самих дорослих, так?
Так, суспільство у нас байдуже.
Байдужості суспільства, що ніхто не звертає на це увагу, немає культури вживання алкогольних напоїв.
Так.
А як може мама чи тато, як можна в сім'ї розпізнати алкогольну залежність?
Нервованість. Дитина знервована, ви щось їй забороняєте, там, наприклад, піти десь погуляти. Там, їй треба вжити певну дозу алкоголю чи там, того самого енергетика. Дитина нервується. Ну, я ж кажу, контролюйте. Саме краще виховання для дітей – це свій приклад.
А як потім, якщо вже так сталося, що дитина вже алкогольно залежна, що потрібно робити?
Ну, у нас є, існує наркологічний диспансер, в який можна анонімно звернутися з дитиною для того, щоб перевірити, там вони проводять тестування, чи дійсно в дитини є залежність, немає залежності. Я розумію, для дитини це неприємно, але краще пережити раз цю неприємність, чим потім боротися з залежністю.
За дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я, українська молодь займає перше місце у світі по рейтингу споживання алкоголю. сорок відсотків підлітків споживають алкогольні напої принаймні раз на місяць. І, як показує практика, вже у віці одинадцяти-дванадцяти років діти отримують досвід перебування у стані алкогольного сп'яніння, що призводить до невтішних наслідків.
Діти дуже часто потрапляють з алкогольним отруєнням до медичних закладів. Добре, як вчасно звернулися, надали допомогу лікарі, і дитина лишилася жива. Можливо, можуть бути і летальні випадки. Ну, не може, так, воно отру... от, сильне токсичне отруєння. І в більшості випадків отруюється рево. От, це такий слабоалкогольний напій, який там в них сильний такий хімічний склад, вся таблиця Менделеєва. І діти, воно солоденьке, да, він, вони вживають, вживають, вживають. І дві-три банки рево для дванадцяти-тринадцятирічної дитини закінчується реанімацією.
Зараз діти з раннього віку вже ходять на дискотеки, в нічні клуби, батьки їх відпускають, є доступ до цього, ніхто це не контролює. І там вони також вживають алкогольні напої. І можуть бути залежними і від інших видів вже залежності. Все можуть там спробувати. Як з цим суспільство саме, як бореться з цією проблемою?
Така проблема, в принципі, існує. І ось було внесено зміни до адміністративного законодавства, і тепер в нашій країні існує така законодавча норма, що дітям до шістнадцяти років без супроводу батьків заборонено перебувати в нічних розважальних закладах, які з двадцять другої години до шостої години ранку. І за це передбачена відповідальність статтею сто вісімдесят зі значком один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто, коли в цьому нічному клубі під час рейдів виявляється така дитина, яка не досягла шістнадцятирічного віку, яка там перебуває сама, в першу чергу відповідальність несуть за це батьки. Батьків притягують до адміністративної відповідальності за сто вісімдесят четвертою статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення неналежне виконання своїх батьківських обов'язків, тому що дитина в такому віці в нічний вечірній час має перебувати вдома, і це залежить від батьків в першу чергу. Потім несе відповідальність розважальний заклад, тому що перед, перед тим, як дитина туди потрапила, вона мала пройти Через охорону і мали побачити, що ця дитина неповнолітня.
Вихід із становища фахівці вбачають у тому, що слід категорично заборонити продаж спиртних напоїв неповнолітнім, обмежити їхній доступ до торговельних мереж, де продають алкоголь, і врешті-решт дітей слід заохочувати до здорового способу життя.
Проводяться лекційні заняття в школі на тему шкоду відповідальності перед законодавством щодо адміністративних правопорушень, щодо кримінальної відповідальності дітей, щодо поведінки в суспільстві. Тобто, де, ну, що радує, що дуже багато дітей роблять висновки. Ось мені сподобалося в цьому році те, що от у нас були останні дзвоники, да, були і нехороші випадки, але наші діти сиділи в розважальному кафе там днем і пили чай, каву і їли торт. Це, я вважаю, що це дуже велике досягнення, тому що декілька років тому це вони б сиділи і пили щось там інше. Самі розумієте. Тут дуже велика робота батьків, школи, і всі, от, інформаційні, так, волонтерської роботи багато в тому, що так, займається, що пропагується здоровий спосіб життя, і це дуже добре, тому що коли будуть здорові наші діти, вони будуть розуміти, що це є шкода для нашого здоров'я, що для ну, що є, це, це шкідливо.
Інформаційні матеріали багато в місті, правда? Благодійні організації цим також займаються.
Тоді нам, напевне, буде краще жити.
Аби дізнатися із перших вуст, який спосіб життя сповідують діти нашого міста, ми завітали до загальноосвітньої школи номер двадцять.
Я сповідую здоровий спосіб життя. Для мене це заключається у позитивних думках, у заняттях спортом, у прогулянках. І ні в якому разі не бути надзвичайно, не зациклюватись на деяких речах, просто вести позитивний здоровий, здоровий спосіб життя.
Ну, певно, що за здоров'я я є е, дуже людиною такою активною, яка любить, любить займатися спортом, е, людина, яка е, не п'є, не курить, е, і тобто тільки агітую всіх за здоровий спосіб життя.
Я сповідую здоровий спосіб життя, і я вважаю, що це круто, тому що в наш час іде мода на здорове життя.
А якщо чесно, ось у тебе є друзі, є компанії. У своєму житті ти колись спробував там, можливо, чи тютюн, чи алкоголь якийсь?
Ну, по-перше, в мене бронхіальна астма, і я якби взагалі не переношу тютюнового диму і взагалі будь-якого. А максимум, що я пив коли-небудь спиртного, це було вино, шампанське, може якийсь лікер на свята.
Я не вважаю, що палити чи пити це круто. Так зараз на даний момент якби в Житомирі дуже сильно розвивається такий е, спорт, як стріт-воркаут. Він зараз дуже актуальний і дуже багато людей цим займаються. Я також якби не дуже давно почав займатися. Мені дуже подобається.
Е, Багато хто з глядачів, можливо, не зрозуміє, що це за вид такий, так? Е, Розкажи детальніше.
Е, Цей вид спорту якби з англійської він перекладається як двор, скажімо, вуличні тренування. Це люди займаються на вулицях, тобто скрізь, де тільки можна. Турніки, бруся і так далі. Ну, все, де тільки можна.
В підсумку ми можемо що порадити батькам?
Любіть мам- мамам, <laughs> батькам. В першу чергу любіть своїх дітей, прислухайтеся до них і ставтеся до них як до особистості, тому що вони всі своїми характерами, в них є свої почуття, якийсь свій внутрішній світ. Хоча їхні проблеми для нас дуже часто кажуться, кажуться, що вони такі не сильно важливі. Але повірте, можливо, в цей момент для дитини це сама глобальна проблема в світі. Якщо її не вирішити, може це закінчитись якось не сильно добре.